Да, всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и Юки, привет!
Привет всем, друзья!
Да, привет, ми вже вернулися і ми будемо.
Нас довго не було.
Да, ну, і ми- я то вчора знімав серію, но ще не виложив, правда, но виложу. Ну ладно.
Ой, я такий сюрприз побачив, що в мене куча псів.
Ну і ще наверху, а.
І наверху такий другий етаж просто шикарно, просто ох. Надо ж зараз ще мені чердак доробити і все. А бачите, в мене ресурси там брав, бо в мене ще там куча.
Да. Ну да, я взяв там залізо собі просто на шлем, бо в мене зламано. Ну, точніше не на шлем, а на топорик, да? Ні, не на топор.
У мене він зломаний повністю. Це ти мой бачив?
А, Я, я на лопату брав.
Так, надо, надо, чекаємо.
Так. В прошлій, серії, прошлій часті ми зупинилися на тому, що от,
Ой, блін! Я случайно розлив воду. <laughs>
що ми отуто построїли таку качку, чи що це даже, я не знаю.
Катю.
Е, і пішли спати вже.
Пішли.
О, да, який шикарний дом, я-я.
<laughs> Спать ти йдемо, спать.
Так, я фараончик.
<laughs> Так, я, я,
Так, а чим же ж я буду? А, я буду зараз строїти кришу для своїх псів. Ну, мені треба це обов'язково. Я ще вчора мав построїти, але я казав, що я в цій серії буду строїти, так що зараз построю. А, кстати, да, і ще тут такий балкон буде, ну, для Юки, і в Юки теж до мене. То есть, ну, то есть балкон такий буде. Ну,
я помню, такий самий дом собі зробив недавно.
е, так.
О, мені такий самий треба зробити штопори в тебе.
Зараз я поставлю ці плити. Ну, о, в мене ще є плити. Кльово, зараз йду поставлю їх тобі. Ну, сині плити, тобто з шерсті оце.
А, коврик.
Да. Можна коврик зробити український, прикольно буде.
А, кстати, да, давай. Ти прапор, бач, мою ідею взяв.
На, можна.
Надо довше його було зробити, чесно. От.
Ну, я не знаю, мені якісь такі нравятся. А, срать.
Я собі довше зроблю. Хі.
Можна, ну я не хотів такі роз.
Надо ще нам зробити з балкона.
Оп, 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 оп.
Так, тепер жовтий, чекай, шерсть в мене є.
Ще можна жовтий. Ну, не, не трать, не трать.
Ну ладно, мені надо все одно. Я представляєш таку.
Тя-ня-ня-ня-ня.
О, ти мені двері тут поставив.
Да, посрав, бо вони зламалися щось. Вони пропадають деколи. Так, я.
Я собі читати закрився.
<laughs> Так, ого, перший раз на такий мотлох. В інвентарі це кап... О, кстати, скільки в мене забору, я забув, що я його в тій часті так багато зробив з, б- з березового дерева. А, кстати, ти бачив, скільки в мене дерева? Було колись.
А, ну ти все на кришу потратив, я пам'ятаю, у мене куча було дерева, я пам'ятаю.
Да, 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 да. Да, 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 ти дивився, бачу. Так, подивимося на. О, в мене лишилося. У мене, правда, дерева багато не лишилося, но ладно.
Я пішов рубати, помагай мені. Ну, одне березове.
Не, не березове, темне, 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 вот. Раз, два, три, чотири, п'ять стаків дубового необработаного.
О, о, не обработано.
Трохи є, ну ладно.
Там подумаєш. Все, кстати.
Давай мені кри- давай чердак мені зробимо.
Що я зараз піду поставлю?
Я буду зараз строїти чердак, ти мені поможеш, добре.
Хорошо, я тільки зараз піду дострою для своїх псів ці.
Блін, мене же топор зламався.
Так, блін, знов землю. Капець.
<laughs> Так.
О, все, я поставив.
Блін, мені надо палки і каміння.
О, у мене є дерево кльове, зараз піду зроблю. О, кстати,
Зроби мені топор хоча б кам'яний.
добре зараз. Якщо в мене, звісно, палка є.
А то в мене поломаний повністю був.
Блін, в мене палок немає. А, да, точно, я ж їх потратив на забор, я забув. Так, о, зараз поставлю. І, блін, я забув, що я камінь поставив.
<laughs>
М, Камінь, камінь, камінь. Вот.
Зробимо ще тобі балкон, щоб вийти на прополок.
Так, три. Да, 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 да. Зараз, зараз я покажу.
О, я пам'ятаю, я такі робив. Воно ж тобі так багато сундуків.
А, кстати, вот я тобі вже топор зробив. Вроде бы.
Ого, на ж тобі таких багато пустих сундуків.
Не знаю. Ну, просто. Може, м, для мотлоха все.
Ого.
О, скоро вже підемо в шахту, бо я вже не маю ресурсів, жодного алмаза, жодного слитка заліза.
Де, а, чекай, де ти? А, ти внизу.
Вот, на тобі.
<laughs> Кидай.
Ня-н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 я. Вот.
Так, де він там впав?
Телефон дзвонить.
Я понял. Так, все. Все, можна дальше. Погнали.
Так.
Тут, тут, тут. Так, ти де?
Я тут.
Пішли зі мною рубати дерево.
Зараз я. Мені треба. Блін, мене дерева нема. Піду зрубати.
<laughs> Я ж казав, що рубати.
І так, і так треба. О, кстати, я ще зараз буду проход робити от сюди наверх.
Смайлик.
Отут сюди. Ну, ти бачиш.
Хоч би веселішим його зробив.
Ну да.
А то якийсь такий сумний стоїть. Фу.
Опа, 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 о. Опа, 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 я.
О, у мене ліс рядом, я собі можу скільки хочу рубати.
А у мене теж тут лісок невеличкий. Хоча я б не сказав, що це невеличкий, але подивися сам.
Ой, йо, який в тебе дом високий.
Подивись. А подивись, які тут дерева. Я...
О, ти в одній дубові, у мене ж тут єлові.
Ну то ходи до мене, я тобі. Я, в мене тут їх все одно треба вирубувати. Так що давай пом...
Не, я все порубаю трохи.
Та ж поможи мені. І зайна дерево.
Ти мені использований дав топор?
Що?
Ти
Ні, це я просто його, е, ну, коли йшов, йшов, нечайно зламав блок.
<laughs>
Ня-ня-ня-ня-ня.
О, прийдеться довго мені рубати.
Так.
Ой, яке високе, нормально.
О, я вже нарубав зараз. Блін, в мене все, в мене навіть желіза немає, щоб зробити топор залізний.
Блін.
Піпець. А, кстати, я недавно зробив на своїй новій карті е, алмазний топор.
Я помню.
Ну, це вещь просто. Я, де, деякі кажуть, що це просто якась какашка, що трата алмазів.
Рубай як.
Ну ні, це вещь просто.
Я помню, яка алмазна лопата. О.
Алмазна лопата це теж вещь, але я завжди її робив, а топор я рідко робив, тільки два рази.
Ну, чи три-чотири там разів. Ну, потім я осознав, тепер я осознав, що це просто вещь.
А топор всегда важен. О, скільки в мене лового.
Воно, він просто тако зараз тур і все зробив, пішов далі. Просто кльово дуже мені нравится.
Я помню, колись мод був. Що зразу рубанув дерево і впало.
Трикапітейтер, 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 я-я-я. Ну, на планшеті, ну, є такий мод, но е, ну, трохи по-інакшому називається.
Тебе скільки не обработано?
Е, необработаного. У мене необработаного тридцять дев'ять. Перерабатуємо.
У мене тридцять п'ять.
Перерабатуємо. І в мене стак, і другий стак.
Не скажеш, скільки в тебе вийде з тридцяти дев'яти.
У мене вийшло стак і стак і половина.
Так, мені надо рівно три стаки, буду строїти зараз.
Все, у мене три стака. У мене три стака вже.
Чердачок.
Буде зараз.
Поможеш строїти?
Да, да. Ой! <laughs> Що я зробив?
Що таке?
Я нечайно зробив пару верстачків, тобто три штуки.
Ай, бля. Ой, чуть в шахту не впав.
А, да, кстати, шахту треба копати.
Підемо, построїмо вже мені чердак і вже завершимо.
А, да, і ще я зараз піду балкон зроблю по бистрячку.
Наконец-то. Мій дом.
От хорошо, що в мене диви скільки забора.
Давай руку.
Один стак, два стака, три.
А це так багато.
Ну, не знаю, я ж е, все е, бірозове дерево витратив.
<laughs> А, а наш ти рубав вообще?
Ну, воно стоїть. Просто я чистив територію.
<laughs> Круто було.
Получилося хорошо, я даже не замітив, що я назбирав по два сундука дерева.
О, стільки не обработано?
Да, не обработано ще причому. Ну, всі бачили, потім побачили. Е, та.
Ох, ох, блін.
Уху-ху-ху-хоюшки хо-хо, я ж зараз бац бух тралала, я весела коза. О, все, в мене вже стак, три стака і п'ятдесят одна. Ще хочу, щоб було стак рівно. Три, чотири.
У мене куча зараз.
У мене вже чотири стака. Рівно, рівно. Наверно, ще не рівно даже. Ще більше, наверно, зараз подивлюся. Так, раз, два, три, чотири і ще один.
О, у мене вже стак не обработано.
У мене вже.
І сімнадцять ще.
А в мене чотири стака обработано.
Я зараз подивлюсь, скільки.
Уї, о, глина.
Збирай, може, прийдеться щось на кирпич.
Потім зберу. Так, піду. О, ферма. Не-не-не-не-не-не-не-не.
Потопче все.
А.
<laughs> Якось ти не вмієш строїти таку ферму.
Ні-ні, просто я перший раз захотів попробувати построїти таку ферму. Ну, вона вроде бы.
Обрабатуємо все, що маємо.
Все, я піду строїти собі цей. Піду кришу построю собі для цього. Як його? Для псів. Ну, то есть для песиків, для. Як?
Я теж для псів построю.
Будку, да-да-да. У мене чотири пса. Ого, сорок чотири. Е, цього. Щось я забагато зробив, чесно. Аж на стак. Ого.
Можна так.
Багато, звісно. Так, подивився, що. Залізо йду на цей. Як я, блін? Капець.
Чи я все перерабатую, не обработане дерево.
Та що ж це? А, а, а!
Ага, така сама, як в мене проблема.
Ні-ні-ні-ні. Ну, була.
Угу.
Так, а, блін. О, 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 все, я вже.